Як нам відомо, давні греки були талановитими скульпторами. Їхні статуї демонструють мужніх, мускулистих чоловіків або божеств, але з однією маленькою деталлю. Цією маленькою деталлю є чоловічий статевий орган. Мистецтвознавець та фахівець із давньогрецького мистецтва Ендрю Лір зазначає, що окрім того, що прутень на античних статуях маленького розміру, він ще й не в ерегованому стані. Так чому у античних статуй маленькі цуруньки? Тут вся справа у самих греках. Мали вони собі такий погляд на чоловічу тілесну красу. Якщо ми прочитаємо п'єсу під назвою «Хмари» давньогрецького драматурга Арістофана, а це приблизно чотириста двадцять другий рік до нашої ери, то там ми знайдемо такі слова про чоловічу красу: блискучі груди, світла шкіра, широкі плечі, крихітний язик, міцні сідниці та невеликий член. Саме так Арістофан описав ідеальні риси грецьких чоловіків. Історик Пол Крістал у своїй книзі «У ліжку з давніми греками» висловлює декілька цікавих думок. Наприклад, те, що у стародавній Греції пеніс ніколи не був символом мужності, а ерогована кувалда символізувала блазнів та ворогів. Також великий причандал був атрибутом хтивих, розпусних сатирів, яких зображали, наприклад, на грецьких амфорах. Іноді їхні пристрої були майже такими ж великими та високими, як і самі сатири. Згідно з міфологією, ці істоти були наполовину людиною, наполовину твариною, і їм повністю бракувало сексуальної стриманості. Єгиптян, давніх ворогів греків, також зображали з величезними цуруньками, а у грецьких комедіях, за словами Пола Крістала, великий член був ознакою дурості, більш схожої на звіра, ніж на людину. Історики та мистецтвознавці, яких цікавить тема майже непомітних баламбасиків, сходяться на думці, що маленький та неерогований пеніс уособлював сексуальний самоконтроль, який був однією із головних чеснот грецького чоловіка. Ось така історія, і як завжди, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.